На ділянці, що межує із скандальною забудовою «Столиця Груп», хтось здійснив підпал. Правоохоронні органи почали розслідування причин пожежі, а забудовник відхрещується. Суд вирішить питання висотності житлового комплексу «Ріхард Парк». Дві основні речі, які ми потрібні зробити в будівництві. А ну ж, мені аж самому цікаво. Вітаю вас, друзі, ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії The Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас без цензури News. Готові? Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали! І першою новиною сьогодні мені команда поставила розслідування пожежі в екопарк Осокорки. Активісти звинувачують Столицю Груп, а забудовник відхрещується. Друзі, що ви чули з цього приводу? Правоохоронні органи почали розслідування причин пожежі 5 березня на території двох ландшафтних заказників у Києві – Осокорські Луки і озеро Тягле. Про це повідомили в Київській міській прокуратурі. Встановлюються всі обставини подій, в тому числі причини виникнення пожежі, можливі особи, причетні до вчинення кримінального правопорушення, а також збитки, завдані об'єктам природно-заповідного фонду. У Фейсбук-групі «Екопарк Осокорки» громадські активісти написали: на ділянці, що межує із скандальною забудовою «Столиця Груп», хтось здійснив підпал. Кілька днів тому невідомі писали нам в чат про підпал і потім видалили повідомлення. Таким чином знищується все живе, щоб потім було легше розширювати забудову. Сам забудовник на своєму офіційному сайті повідомив, що неприємно вражений фактом пожежі поблизу озера Тягле. У прес-службі переконують, що керівництво «Столиці Груп» звернулося до Державної служби з надзвичайних ситуацій з пропозицією надати максимальне сприяння у ліквідації надзвичайної ситуації. Девелопер заявляє, що цілеспрямовано інформаційну атаку на компанію з боку окремих фізичних осіб та організацій і повідомляє, що в разі потреби буде відстоювати свою ділову репутацію в судовому порядку. Цивільним особам забороняється вхід на цю територію. Активісти звернулися до київської влади з проханням надати роз'яснення щодо заборони відвідувати територію біля озер. Там відповіли, що територія замінована на випадок прориву ворога у цьому напрямку. Якби не було все так печально, було б, напевно, смішно, але ну, реально такі новини, от коли починають з нас ліпити дурнів з усіх, ну, трошки мене підбільшує, якщо чесно. Депутатка Київради Євгенія Кулеба на своїй страниці у Фейсбук написала, що громада зафіксувала авто, яке виїхало з екопарку. Одразу ж після цього почалась пожежа. Ці дані будуть передані поліції. Вона також припустила, що пожежа може бути в інтересах забудовника. Немає двох об'єктів природно-заповідного фонду, немає проблеми.
Можна будувати. Ви розумієте, що такі ми не будемо тут ставати на якусь, я не хочу ставати на якусь сторону. У нас були такі випадки, коли забудовники саме таким чином вирішували питання, але у нас є законодавство, є поліція, хай вони розслідують, що саме відбулося. Якщо це був підпал, це повинен бути досить великий штраф, ну і кримінальна відповідальність. Тому що, ну, таким чином рухати свою забудову, ну, скажімо, не на часі, я би так сказав. ГО «Екопарк Осокорки» давно конфліктує з забудовником в цьому районі. У минулому між будівельниками і активістами ставалися сутички. Одна з них 28 липня 2018 року завершилась побиттям 50 будівельників і підпалом будівельної техніки.
Остановитесь!
Тобто тут я розумію, що розборки йдуть <clears throat> на постійній основі. Я не знаю саме цей участок і що там з нею взагалі відбувалось. Не можу сказати, що саме хто винний. Іноді ми бачимо, що спеціально є такі екоактивісти і не тільки еко, які просто ходять і збивають гроші з забудовників, як ми це бачили, наприклад, на прикладі ЖК Стенфорд. Да? У нас офіс наш The Capital якраз ми відкривали в той час, і ми бачили весь цей цирк, коли нанімали тітушок, тітушки заходили на територію, але, я так розумію, їм далі нічого не говорили, вони там ламали вхідний забор, заходили і ставали біля відділу продажу, тому що з цими палками, в цих масках в чорних, тому що їм, напевно, команди, що робити далі, не було. І це було досить цікаво. Задача виконана, за що було, напевно, оплачено, і не рухались. Тому і конфлікт таких інтересів, і просто збивання грошей забудовника, ну або ж забудовник також може використовувати такі сірі методи. Хай розбирається поліція і правоохоронні органи, а ми, друзі, подивимося, чим це буде все завершуватись. І зараз, під час війни, я вважаю, що дуже важливо, щоб суд і наші спеціальні структури робили це все по закону. Тому що якщо буде беззаконня чи з однієї, чи з іншої сторони, то за що ми тоді воюємо? От у мене тоді питання, да? Якщо навіть зараз ми не можемо вимагати чесних таких розслідувань і щоб все було по закону, то що буде далі? А у нас, друзі, наступна новина. Питання висотної забудови Подолу вирішить суд. Суд вирішить питання висотності житлового комплексу «Ріхард Парк», який компанія А-Девелопмент має намір побудувати на території історичної пивоварні Ріхарда на Подолі. Позов до суду подав активіст Олександр Дядюк, повідомляє Хмарочос. ДАБІ Зареєструвала дозвіл на будівництво фірмою «Керамоблок Інвест» житлового комплексу на перетині вулиць Кирилівської та Ніжньоюрковської за кілька тижнів до завершення своєї діяльності. Дядюк зазначає, що ділянка площею понад 10 гектарів розташована в охоронній зоні пам'ятника «Історичний ландшафт Київських гір та долини Дніпра» та в межах охоронної зони пам'ятника Лиса Гора. На цій території нове будівництво обмежується 15-метровою висотністю. Однак дозвіл видано на будівництво 7-поверхового житлового будинку, що перевищує дозволену висоту. А Девелопмент представила проект реконструкції заводу та будівництва ЖК із будинками від 7 до 12 поверхів, тобто до 42 метрів. Пивзавод планують реставрувати та перетворити на мультифункціональний комплекс із супермаркетом, фудхолом, коворкінгом та фітнес-клубом. Девелопер запевняє, що має документи, на підставі яких може будувати до 60 метрів, але готовий піти на компроміс і обмежити висотність забудови 36 метрів. Але вже Департамент охорони культури спадщини КМДА ніби дозволив збільшити максимальну висоту забудови історичного Подолу з 15 до 27 метрів, а в деяких зонах до 42 метрів. Наприклад, в ареалі пивзаводу на Подолі може дозволити будувати будинки заввишки 13 поверхів. Друзі, тут, як завжди, таке спірне питання. Я не вважаю, що будинки повинні бути дуже малі. Да, вони повинні якось пристосовуватись до місцевості, і це дуже важливо. Але, як ми бачимо, в світі є дуже багато різних прийомів, яким чином вам не буде заважати та або інша будівля. Тобто вони навчились зараз, архітектори навчились маскувати, тобто робиться там 4-5 поверхів звичайного фасаду, потім робиться, наприклад, зверху робиться такий скляний фасад і звужується сама башта. Тому є дуже багато прийомів. Я просто рахую так, що воно повинно вписуватись в ландшафт місцевості. І видові всякі такі штуки, вони досить цікаві. І там можна робити видові майданчики, якісь кафешки, ресторани на верхніх поверхах. Це дуже цікаво і дуже багато людей буде приходити, любуватися цими краєвидами. Тому я не вважаю, що тут є якийсь кримінал. Не знаю, напишіть ви, як ви до цього відноситесь. Але, ну, якщо ми розумієте, що таке 42 метри, да, ну, це там реально там 12 сучасних поверхів. Перший поверх, як зазвичай зараз іде комерція, да, і от якщо тут є дійсно класний краєвид, я б ще верхній поверх робив також, щоб це була експлуатуєма криша, і робив би також щось цікаве наверху зі спеціальним ліфтом, який буде підніматись на цю будівлю. Ну, для мене, не знаю, 42 метри – це норм, тобто це не якісь там великани. Досить відома наша вежа на Кловській, да? Якщо ви розумієте, про що я. Тому от Тоуро 12-13 поверхів, це, ну, для сучасної архітектури це досить невеликі будівлі. А ми тим часом рухаємось далі. Мрієш про власний бізнес, але не знаєш, яку нішу вибрати і що точно зараз принесе тобі результат? Ми допоможемо. Компанія The Capital підбирає нерухомість для різного типу бізнесів: кав'ярні, магазини, готелі. Звертайся до нас, і ми допоможемо тобі не тільки з ідеєю для бізнесу, а також підберемо вдалу нерухомість, адже локація – це 50% успіху. Боротьба з корупцією. В уряді знайшли спосіб мінімалізувати ризики для будівельної галузі. А ну ж, мені аж самому цікаво.
Мене важко чимось зацікавити, але у вас це вийшло.
В українському уряді знайшли спосіб прибрати один з найбільших корупційних ризиків для будівельної галузі. <laughs> Це я вже збився з рахунку, який це вже у нас раз ці хитруни щось нове придумали. Про це повідомила голова комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, очільниця партії «Слуга народу» Олена Шуляк. За її словами, важливими кроками цифровізації містобудування в процесі відновлення країни має стати можливість надання права розпочати будівництво автоматично без участі чиновника в електронній системі, блокування проектної документації з порушеннями, запровадження опції автоматичної видачі містобудівних умов та обмежень. Шуляк повідомляє, що нині вже ведеться спільна робота з Мінвідновленням, Мінцифрою та Кабміном про створення електронного містобудівного кадастру державного рівня. Вона сподівається, що вже до кінця поточного року продукт запустять повністю. Цифровізація будівельної сфери розпочалась у липні 2020 року, коли відбувся запуск є-системи у сфері будівництва. Єдина державна електронна система у сфері будівництва ЄДССБ стане частиною майбутнього містобудівного кадастру державного рівня. Завдяки її запуску зараз велика частина будь-яких зловживань зупиняється на етапі спроб, і держава завдяки цьому заощаджує мільярди гривень щорічно. Реальний антикорупційний ефект від цифровізації будівництва наразі становить 1,5 мільярда гривень на рік. Загалом держава зекономила 10 мільярдів гривень завдяки тому, що цифровізація виключає людський чинник, зазначила Шуляк. Як казала моя бабця, дурний думкою багатіє. От, як ви розумієте, будівництво було і, напевно, буде залишатися одним з найкорумпованіших до тих пір, поки його реально не зроблять досить прозорим, тому що тут дуже багато етапів, на якому можна зекономити, давши хабаря. Коли ці хабарі беруть люди, у яких там зарплата там смішна, не знаю, там $1000 максимум, якщо в них є зарплата, а їм дають 100 тисяч, 200 тисяч доларів.
Покажеш мені чек на 72 тисячі доларів, я звільнюся і буду працювати на тебе.
Ну, як ви вважаєте, яким чином вони мають на це впливати? Я вважаю, що Дві основні речі, які ми потрібні зробити в будівництві. А оці всі системи, це от просто одна повинна бути структура, як є в багатьох країнах, яка відповідає за все. От одна структура, яка відповідає від моменту покупки землі. На цій землі вона зразу повинна розраховувати з головним, в Дубаї це називається master developer. В Україні можна назначати також якихось крупних будівельних забудовників, які розплановує кожний участок землі, і там буде зразу зазначена висотність, тобто людина, яка купує, зразу знає, яку висотність він там може побудувати, і розраховує, чи цікаво йому купувати цю ділянку, чи не цікаво. Да? Розробивши таку систему, просто щоб вона була в електронному вигляді, ти заходиш і дивишся, що на кожному з цих, у нас кадастрова карта є, просто поставити, яку висотність можна будувати. Все, це дуже просто. І щоб право змінювати не було ні у кого. Щоб якщо змінює, щоб для цього був якийсь важливий довід, чому зазначена висота будівлі повинна змінитись. І другий крок це escrow аккаунти. Коли у нас будуть escrow аккаунти, це дуже просто, вони є в багатьох країнах, нічого немає тут неможливого. Є декілька державних банків, ну, ті, що потрібні для того, щоб зробити цей escrow аккаунт. Там нічого страшного нема. 30-40% від вартості самої будівлі забудовник повинен покласти на цей рахунок. Все. І гроші не має права приймати забудовник, а має право приймати банк на цей escrow аккаунт. Все дуже просто. І витрачати гроші з цього рахунку, з клієнтського рахунку, має право тільки забудовник на саме будівництво, там, на бетон, на оплату цих будівельників. Все дуже просто. Просто будівельні компанії, девелопери спеціально блокують і не роблять ці закони. І тому інвестиції в Україну досить ризиковані, і ніхто з іноземців не хоче, ну, дуже сильно не хоче ризикувати. У нас із іноземців, ну, хто? Ізраїль, який звик там до війни, який звик в будь-яких таких схемах нормально себе відчувати. В Європі майже нема, як інвесторів. Ми звикли, що в нас інвестували або українці, або, ну, ви будете здивовані, росіяни. Їх також досить багато було до повномасштабного навіть вторгнення. Зараз, понятно, що цього нема, і це ще кусок, скажімо так, не вистачає тепер інвесторських коштів для будівництва. Тому дуже просто.
Крок раз, крок два. І ми приберемо, ну не знаю, відсотків 90 корупції і відсотків 90 зловживань ми можемо прибрати таким чином, прийняти такі дві прості норми. Друзі, напишіть, що думаєте ви. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і не забувайте, ми можемо працювати завдяки нашій армії, завдяки Збройним силам України. Тому не забувайте допомагати, як би складно нам не було, хлопцям ми повинні в будь-якому разі виділяти гроші з усіх наших доходів, і ми це робимо на постійній основі, і вам рекомендуємо і благаємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, до нових зустрічей. Пока-пока. І сьогодні у нас без цензурі... Ріхард Парк, блядь, я хер прочитал.